Вітаю всіх! Пропоную подивитися е, розклад на три варіанти, як завжди, коротко про головне. Е, На п'ятнадцяте червня підказочки візьмемо, від чого утриматись, тому що цим днем керує аркан кармічний диявол. А тому можете зіткнутися з якимись зловживаннями, з якимись втратами, махінаціями, з певними обмеженими, обмеженнями, е, з обманами, із шантажем. Е, А в когось, можливо, взагалі не буде не вистачати сили. Хтось може втратити або положення, або свої фінанси. В когось може бути тупі, е, тупик у розвитку стосунків, або проблеми в сексуальній сфері. Тому будемо дивитися коротесенько, е, дуже коротенько, від чого вам утриматися, тому що обставини можуть бути більше від вас, і чим ваші є можливості. І тому в цей день краще більше спостерігати, ніж розмовляти, утриматися від якихось зайвих е, для вас справ. І, можливо, також вам доведеться наводити в цей день порядок у своєму житті, поки хтось інший не почав розпоряджуватися ним замість вас. Тож дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, будемо дивитися, від чого потрібно утриматися першому варіанту. П'ятірка дисків. Е, Утримайтеся від того, щоб ви, <clears throat> можливо, витрачали зайві фінанси. Можливо, від того, щоб е, у вас цей день можуть проснутися заздрощі. Це день такий, коли все це може ставатися незалежно від вас самих. Воно у вас просто проснулося і може впливати на вас. Тому утримайтеся від заздростів, е, також від розчарувань, не намагайтеся щось на свій лад там переіначити, тому що, якщо це стосується робочих питань, може для вас закінчитися або звільненням, для когось безробіттям, або взагалі якісь неприємні ситуації можуть виникати. Ну, тобто у вас може бути занадто велика матеріальна залежність, або ви будете робити невиправдані витрати. Ну, і ще, можливо, якісь сімейні складні ситуації можуть виникати, якийсь безпорядок, безлад у вас, безвідповідальність або бідність. Тому утримайтесь від того, щоб ви продовжували вести себе таким чином, тому що вам потрібно звернути увагу на той спосіб життя, який ви ведете наразі. Ваші проблеми носять якийсь хронічний характер. Можливо, ви просто впустили свої справи на самотік, а також, можливо, ваш фізичний стан потребує особливої уваги до себе.
Утримайтеся від великих навантажень, приділіть час для відпочинку. Хто займається, можливо, медитаціями, в кого є така можливість, відвідайте церкву і намагайтеся зрозуміти, що немає добра і немає зла, все повинно бути в нашому житті в балансі, тобто, що вверху, те і внизу. Тому не поспішайте будь-яким чином підскорювати, прискорювати якісь події, а просто проживіть цей день у гармонії із собою. Це був перший варіант. Другий варіант. Від чого вам утриматися? Шестірка дисків перевернута, говорить про те, що вам на цей день потрібно утриматися від зайвих витрат. Ну, через те, що ви можете неправильно розподілювати свої фінанси, а це буде у вас відображуватися на вашій родині, будуть фінансові труднощі. Також, можливо, утримайтеся від того, щоб ви витрачали фінанси на своїх родичів. Ну, через те, що хтось, можливо, без, як сказати, не те, щоб совісті немає, а краще було б сказати так, що люди, можливо, звикли опиратися на вашу фінансову підтримку і тому можуть зловживати. І не факт, що вам будуть повертати, якщо навіть будуть просити у борг. Утримайтеся від якихось сварок, тому що це, можливо, також для вас може нашкодити. Утримайтесь від того, щоб брати в цей день гроші у борг або займатися якимись незаконними фінансовими операціями. Ви можете в цей день відчувати погіршення здоров'я, і взагалі от, таке може бути відчуття, що ви самі один у полі воїн, ви самотні, відсутність взагалі така, ну, підтримки від родини вашої. Але вам ще потрібно розуміти, що утримайтеся від жадності і алчності. Це такі якості, які руйнують взагалі людину, а в цей день вам потрібно особливо від цього остерігатися. Тож підказка для вас йде така, щоб ви остерігалися обмана, можливо, підвоху в якогось у фінансових справах. І не беріть і не давайте, як я вже сказала, гроші у борг. Не варто розраховувати на чиюсь допомогу, на чиюсь підтримку, просто наберіться терпіння, утримайтеся від зайвих трат, і вам цей день пройде більш спокійно і гармонійно. І третій варіант, від чого вам потрібно утриматися? Для третього варіанту потрібно утриматися від якихось необміркованих дій, від хаосу, можливо, від якихось спонтанних рішень. Можливо, також вам потрібно Обміркувати, в чому ви пропустилися якихось прорахунків або помилок, або де ви приймали якісь необмірковані рішення. Тому що через це у вас можуть виникати в цей день проблеми, і у вас не вистачить сили, щоб його це все вирішити. Тому, як я вже, можливо, сказала, що уникайте імпульсивності. Ще, можливо, ви забагато витрачаєте сили і енергії, і це може провести, привести вас до провалу у якихось ваших справах. Тому не поспішайте робити якісь неочікувані кроки або необмірковані дії. Ну, а ще на цей день уникайте забагато пустої болтовні, щоб ви багато не говорили того, чого, можливо, взагалі не варто озвучувати. Тому що от саме оці розмови вам нічого не принесуть доброго, крім проблем. Також на цей день у когось можуть виникати проблеми з дітьми. А ще вам варто розуміти, що з дітьми потрібно вам порозумітися, налагодити контакт, можливо, не варто їх повчати, або вказувати на свій досвід, що ви там десь чогось припустилися, або вказувати на їхні помилки, які вони зробили попередньо, тому що це тільки спровокує віддалення вас від ваших діточок. Краще провести якусь бесіду на рівних із своїми діточками, знайти таку точку, крапку дотику, де ви будете ніби із дорослою людиною розмовляти, а не так, як з дитиною. Ну, а ще на цей день уникайте негативного впливу ваших друзів, тому що це може привести до розриву ваших стосунків. Підказка для вас йде така, щоб ви не поспішали в цей день або приймати рішення, або робити якийсь певний ріш, вибір, тому що наслідки можуть бути для вами, для вас навіть роковими. Можливо, ви занадто чіпляєтеся за минуле і боїтеся майбутнього. А також, можливо, вам взагалі не хочеться нічого змінювати в своєму житті, але така позиція може приводити тільки до проблем. Тому не поспішайте з'ясовувати стосунки, і це не час для ризикових дій. Це був у нас третій варіант. Я бажаю всім гарної неділі.